У одній з квартир міста Здолбунова одиноко проживав чоловік. Йому сорок два роки. Взяв до себе квартиранта Сумської області. Одного дня до господаря у гості прийшли двоє знайомих.
сорокасемирічний житель Рівного та тридцятишестирічний житель Здолбунова. Вони були знайомі, усі чоловіки були знайомі між собою. Між ними раптово виник конфлікт, під час якого житель Рівного та Здолбунова нанесли близько восьми ударів руками та ногами у живіт та голову загиблого, від чого останній помер. Сусіди почули крики і шум і повідомили про те, що у цій квартирі, можливо, відбувається бійка.
Коли міліціонери приїхали, то квартирант лежав на підлозі вже мертвий, а господар був на підпитку і також добряче побитий. Дізнатись, через що стався між людьми конфлікт, не вдалося. Але вийти на слід злочинців правоохоронці змогли.
Наразі чоловіки затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Від семи до десяти років саме такий термін у в'язниці загрожує підозрюваним. Характеризуються усі негативно, часто пиячили, збирались у квартирі, де й скоїли злочин.